Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. З Криму повідомляють про нову так звану детонацію на військових складах, цього разу під Джанкоєм. Щоб подивитися, що ж це відбувається, на місце події прибув навіть маріонетковий очільник Криму колаборант Сергій Аксьонов. І вибухи відбувалися просто у прямому ефірі під час виступу голови маріонеткового уряду Криму. Таким чином, на території окупованого півострову повторюються підриви військових складів, які ми вже спостерігали під Саками. І, звичайно, тут питання навіть не в тому, у зв'язку із чим відбувається підрив складів. Чи це потрапляння української зброї, чи це організована диверсія, чи хай там результат недбалості самих російських військових, які невдало покурили поруч із військовими складами. Головне, що ця зброя, яка знищується просто на наших з вами очах, вже не зможе бути використана проти українських збройних сил, не зможе бути використана на полі битви. Адже після окупації Криму Росією у 2014 році півострів просто перетворився на плацдарм для подальшої агресії. До речі, саме для цього його і окуповували. Всі ці розмови про сакральність Криму, про те, що він необхідний для російської історичної пам'яті, що у Криму немов би пригнічують так зване російськомовне населення, яке не хоче знати нічого про Україну та українську культуру і мову. Все це були виключно приводи для створення такого плацдарму, для створення загроз не тільки для України, але й для інших чорноморських держав. Адже нагадаємо, що Чорноморський флот Російської Федерації брав участь у агресивних діях Росії проти Грузії ще 2008 року. І, звичайно ж, Кремль готувався до використання цього флоту не тільки як окупаційного контингенту на території України, але й для подальших агресивних дій проти інших країн, розташованих на узбережжі Чорного моря. Для всього цього Володимиру Путіну і був потрібний Крим.
І ми це прекрасно усвідомлюємо з нашої власної історії. Адже для чого більшовики, російські більшовики, окуповували Україну 1920 року? Для того, щоб відновити імперію? А вже ж. Для того, щоб боротися з українським національним духом? А вже ж. Але зовсім не тільки для цього, але й для того, щоб перетворити Україну на плацдарм для подальших агресивних дій Росії. Як це, до речі, зараз відбувається з фактично окупованою росіянами Білоруссю, з території якої до нас приходять агресивні війська і злітають літаки для бомбардування мирних українських міст. А з території окупованої України у 1939 році російські війська йшли на Польщу по домовленості із тодішнім головним союзником росіян, союзником Йосипа Сталіна, рейхсканцлером Адольфом Гітлером. А з території України росіяни погрожували Румунії, Угорщині і іншим сусіднім країнам. Саме для цього, для погроз і подальшої агресії, їм була потрібна завойована територія. У Кримського півострова, відторгнутого від України у 2014 році, та ж сама сумна доля плацдарму. Просто тому, що росіяни будь-яку територію перетворюють не на землю для добробуту, а на плацдарм. Ну, от була Східна Пруссія, яку вирішили приєднати до Російської Федерації, частину території. Інша частина Східної Прусії зараз у складі Польщі. Це одне з найрозвиненіших польських воєводств. І кожний українець, який бував у Гданську чи у Щецині, може це підтвердити. А що сталося із Калінінградською областю Російської Федерації? Та нічого не сталося. Росіяни перетворили її на плацдарм, бо просто більше нічого не вміють, як завоювати чужу територію і погрожувати з цієї території іншим народам для подальшої людиноненависницької агресії. Ось чому Крим і перетворився фактично з півострова, на якому завжди відпочивали мирні люди, з півострова курорту на півостров військовий склад. Ось чому весь сенс для Росії у Криму готувати подальші агресивні дії проти українського народу, боротися з українськими збройними силами, намагатися окупувати якнаймога більше територій на українському півдні. Для чого? Для того, щоб з українського півдня просуватися далі по українській землі, думати вже про те, як окупувати Республіку Молдова, як погрожувати Румунії. І ось чому є таким важливим, щоб всі ці склади під Джанкоєм знищувалися. Ось чому є таким важливим, щоб ситуація, пов'язана із українським опором російським військам, була стабільно критичною для російського ворога. Ми зараз дивимося на те, що відбувається під Джанкоєм, і розуміємо, як багато людських життів врятував цей вибух військових складів, як порушується російська логістика, як змінюються буквально на наших очах російські політичні плани щодо проведення фейкових референдумів на окупованих територіях України. Тому що якщо росіянам не буде чим воювати, вони будуть змушені зупинятися. А якщо хижий звір змушений зупинятися, він може почати думати про припинення своїх агресивних дій. Адже тільки перемога над росіянами у війні – це прямий шлях до миру, для миру в Україні, для миру у Європі. Але для цього миру у росіян має бути якнаймога менше зброї, щоб вбивати. У росіян має бути якнаймога менше соціальних можливостей, щоб продовжувати мілітаризацію свого суспільства. І кожний вибух військового складу, кожні нові санкції проти Росії, кожний новий епізод економічного краху цієї держави наближає саме мир. Тож порадіймо тому, що бачимо зараз у Криму. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру!